Дівчата, я вже сьогодні з макіяжем. Дуже мені подобаються такі класичні кольори, стрілки, Hollywood style. Але це лише половина мого образу, тому що приводити волосся до ладу я сьогодні їду у Дніпро. Дуже чекали цю продукцію, вантажівки стояли на кордоні. Сьогодні вам все познімаю, обов'язково покажу.
Коли здається, що будь-якого відновлюючого догляду недостатньо.
Ньо.
PRODIGE – професійна лінійка для миттєвого відродження сильно пошкодженого волосся.
Ся.
Комплексна амінокислотна і ліпідна реконструкція волосся, що призначена для глибокого відновлення і регенерації структури будь-якого ступеня пошкодження.
Ня.
Забезпечує миттєве відновлення кортексу і кутикули.
Ли.
Унікальна розробка MEDAVITA, рятівна ліпосома, гарантує захисні та регенерувальні властивості та заповнення пористості та герметизацію кутикули волосся.
Ся.
Три амінокислоти та креатин і гідролізовані білки, які живлять білкову структуру.
Туру.
Змивні та незмивні засоби, що зволожують, живлять, відновлюють та надають вау-полірувальний ефект. Щільне, міцне і таке гарне.
Дівчата, одна з кращих процедур саме для ослабленого та пошкодженого волосся. Звертайте увагу, PRODIGE.
Засоби запобігають ламкості та сухості, а всі навколо будуть помічати, наскільки воно доглянуте та сяюче. І, до речі, привезли міні-наборчики на спробу. Дівчатка вже чекають у наших магазинах.
Зинах.
Замовлення у Direct.